Привіт! Мене звати Софія Ковтун, та я є засновницею платформи KOTF. Сьогодні зі мною Еліна Кульпінська, яка є педагогом по танцях вже на протязі 4 років. Вона викладає для наймолодших діток, і вона, як ніхто інший, розуміється на темі стрейчингу та чому він важливий і як він впливає на ментальне здоров'я дітей. Привіт, Еліна!
Всім привіт! Сьогодні ми трішки поговоримо з вами про дитячий стрейчинг. Дитячий стрейчинг дуже добре впливає на координацію та витривалість діток, підтягує м'язи кору та постави. Також він дуже гарно впливає на моральний стан дітей. Він розвиває такі якості, як сила волі, цілеспрямованість, а також здатність діток до самоконтролю.
Чи можеш ти розказати, як стрейчинг допомагає подолати стрес, особливо зараз, під час війни?
Під час стрейчингу дітки відволікаються від всього, що відбувається навколо. Вони сконцентровані лише на своїх вправах. Також, якщо це маленькі діти, то заняття проходять в ігровій формі, що ще більше їх зацікавлює до цього.
І я думаю, що ми зараз покажемо декілька вправ.
Так?
Get it right, do it right, oh yeah. Yeah, oh yeah. Get it right, do it right, oh yeah. Ooh, yeah.
Get it right, do it right, oh yeah. Yeah, get it right, do it right, oh yeah. Get it right, do it right, oh yeah. Yeah, get it right, do it right, oh yeah. Get it right, do it right. Get it right, do it right, oh yeah. Yeah, get it right, do it right, oh yeah.